Всім привіт, наші підписники! Ми сьогодні е, будемо знімати відео про ігнор.
Будемо ігнорити.
Будемо ігнорити Nicolas.
Nicolas зараз е, вийшов в туалет, а ми поки що е, будемо з вами.
Ми придумали таку тему.
Ну, да. Коротше, він зайде, і ми е, будемо типа, е, говорити.
Ігнорити його.
Наприклад, отак. Е, Кіра, пошли пограємось на дворі.
Угу. Типа ми підемо і нього, він скаже, куди ви? А ми ньому типа не будемо відповідати. Так.
Типа ігнорити і просто підемо.
Да. О, Nicolas зайшов.
Так, привіт.
Кіра, пошли на двір, зараз я ті- телефон візьму, а?
Пошли.
О, ви тут? Привітки. Вам теж. Щось вони якісь сьогодні странні. Куди вони пішли? Треба за ними піти. Не вспів вийти, вже вернулися. Щось вони. Щось вони, вони мене так ігнорять.
Кіра, кстати, а що е, можна поробити?
Не знаю,
Я так думаю. Ну ні, може і не ігнорять.
О, щось вчителька написала.
Зараз дізнаємося.
що написала?
А, то не вчителька, то Сюзанна була.
Алло!
Так, що робити будемо?
Алло! Алло!
Е, Емма, давай, е, яка в тебе улюблена пісня?
У мене, е, наприклад, цей. Е, блін, зараз зайду. А, е, Парфенюк.
Що ви мене ігноруєте?
Давай, включи неї зараз.
О! А!
А кстати, а де Nicolas ходить?
В дупі перед вами!
Ми вже відео почали, а нього досі немає, нема позавчора.
В туалеті? Ні, я вам вже, я вже, якщо так довго туди був, я вже, вже там восрався довго.
<laughs> Так, давай включай, я дуже хочу.
Ну, ну хватить мене ігнорувати.
Так, а де Nicolas? Реально, я вже...
Ну реально, де він? У нього вже пів часа нема.
Тільки півчаса я перед вами стою.
Ладно, давай слухати. Давай слухати.
Танцюю. Добре, добре. Зараз буду з ними пранки
Голосніше.
Максимум.
робити, точніше мстити, що вони. Я не знаю, чи вони мене ігнорують.
Давай на камеру покажемо.
Парфенюк.
О,
Так, хватить мене ігнорувати.
Так, о, ну така пісенька.
Ми забули.
У мене теж така пісенька улюблена.
Дякую тобі, що- що завжди поруч від.
Короче, їдемо.
О, Nicolas дзвонив тільки що недавно.
Все, все достатньо.
Nicolas? То де він ходить?
Зараз я йому передзвоню.
Не знаю, може я десь пішов.
Блін, труб, трубки не бере, що робиться?
Може я пішов туди, отут з вами був.
А, це, а що це за статуя стоїть? О, прикольно.
Я не статуя.
Ладно, я поки що на компі ще пограю.
Привіт, мої підлистики. Розкидували.
Е, Емма, я йду куплю. Якщо буде якісь странні вещі творитися, то скажеш мені.
Мені зараз прибирати.
Ага.
Падлюки.
Ой, листки пропали мої.
Листки пропали! А ви не бачите сліпі курицю, що я прибрав?
Парканюк.
Панюк.
Дякую тобі, що
Пельмень ти малий. Капець.
О, Емма, я прийшла.
Ой, а я ушов по-вашому.
я дякую тобі, що завжди поруч,
Так, де Nicolas ходить? Вже тут відео йде, як, як три хвилини.
ти робиш дякую тобі, що завжди.
Дякую тобі, що завжди поруч.
Вали отсюда. Я не знаю, де це Nicolas. Де дай Nicolas? Стоїть тут.
Це що?
Це вже це призрак.
Кіра, я, я схожу в туалет, а ти охороняй телефон, а то щось мені...
Окей.
мені- Я пішла в туалет, а ти е, охороняй телефон, бо щось мені страшно, що нього хтось вкраде.
Окей.
І статуя теж підозріла. У мене телефон чи що літає, навчився літати. Ну, клас. Ладно, я буду.
А. Я вирішив забрати.
Так, яке класне сонечко віконечко.
Ой, сюди.
Сьогодні
Не нервуй мене.
двадцять Сьогодні двадцять дев'яте травня, а завтра випускний.
Сьогодні, я сьогодні точніше. Люди не тупі, вони знають. Все, от іди отсюда, мені завтра.
А сьогодні двадцять дев'яте чи тридцяте?
А я не знаю. В мене ж тут немає.
Клас. Ну, напишіть в коментах, що сьогодні двадцять дев'яте чи тридцяте.
Все, вали отсюда, ма! Так я вирішив забрати телефон.
А що це, а що це за залітаючий телефон?
От я вирішив забрати телефон Емма. А Кіра не бачить, тому що я призрак, його, точніше, вони мене не бачать, в кавичках, ну бачать. Ой, ця прийшла.
Телефон літає, що це таке? Ще досі.
Ну.
А ну віддайте. Хто б там не був.
Ну чого, я твої всі картки в Майнкрафту дали?
Марвара.
А ну давай Майнкрафт тобі пограємо.
Ого, прикольно!
У мене ж його немає, во.
Типа.
Ну, у мене нема.
Тебе ж був.
Ну, я видалила того, що в мене було мало пам'яті.
Ви уявляєте, вони зараз десь танцюють, а про мене забули. Добре, добре, я в кінці відео їм зроблю таку месть, що вони потім будуть на колінах переді мною гасати. Все.
Ні, поклади, а тут тебе.
Ладно. Продовжуємо зніматися і розсекретити.
Дякую, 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 дякую.
Чого вони мене ігнорять?
Завжди поруч і
Завжди поруч, і поруч, Любиш дура.
Я вийшла
Робиш саме.
А може хватить танцювати?
Дякую тобі, що завжди
завжди. Я за тебе кулачки дає.
А я за тебе кулачки режу.
І тобі що завжди поруч будь. Я тобі що завжди.
Алкаши.
Давай, залазь.
Хто та п'янці?
Собаки!
Дякую тобі, що завжди поруч.
А, я... Це шапка-невидимка, знаєте?
Да? Так,
Шапка-невидимка.
Дякую тобі.
забий, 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 давай.
А, я і так невидимий.
Давай. Давай забий. Забий.
Так, де Nicolas? Вже відео йде є десять хвилин.
Годину.
О!
Є один плюс, що я можу тепер всіх бити, і мені нічого не буде.
Давай на баран.
А давай ти. Я не хочу.
Ні, стоп, давай.
Блин. Я боюсь. Давай.
Залазь. Пробуй.
Так, все. Давай, ідем, ідем поп'ємо.
Ой, а стакани!
А Ой, ну ладно. Так, де мій стакан? Я ж ставила.
О, твій стакан літає, десь літає за стаканом.
Де?
Не знаю.
Де мій стакан? Ну ладно, візьмемо новий.
От без мене не можеш. Новий не можна, ну твій стакан вже тут.
Так. Ми пішли поп'ємо, а якщо будуть странні вещи, напишіть в коментарях.
А, твій стакан. А, ні, то не твій стакан, бо я не хочу. Ти думаєш, ви думаєте, вони просто пішли? Вони б просто і пішли. Ну я хочу забрати цей телефончик. Місце з телефончика. Я його сховаю, і вони будуть його шукати. Так сховаю, що вони в житті його не знайдуть. Вони туди ніколи не заглядати тут коли.
Так. Так, тут щось странно происходило, напишіть в коментарях.
Стоп, а де мій телефон? Він ж тут лежав.
Супер! Ну, а хто його сюди поклав?
Не знаю, хай напишуть в коментарях.
Ну, короче. Так, короче. Ем... О, пошли ще е, е, на двір погуляємо пару.
Ні, я не зможу на двір, тому що у мене ж алергія на сонце.
Ну, вибачте.
До мене алергія, а не в тебе.
Ну, добре.
Собака.
Добре.
Ладно, Кіра, пішли в туалет, поговоримо.
Окей, оставляй телефон.
Я. Цього разу я так сховаю, що вони його не знайдуть. Тільки зараз після... А, вони закрилися. О, закрили мене. Окей, зараз будемо сховаємо телефона. Так, що вони ніколи його не знайдуть.
Нікому не кажіть і в коментарях не пишіть, де я сховав телефон. Отут я сховаю, буде тут надіжне місце. Ой, які собаки на дворі кусають. Нікому не кажіть.
Так, ми прийшли. Я... Так, а де твій телефон?
Він ж тут лежав.
Він пропав, він улетів, я казав, літаючий телефон.
Давай шукати.
Капець.
Ні, тут нема.
Три двері. А щоб мухи запускайте двері акуратно.
То зараз я там подивлюсь. Зверху не варіант! Зверху не варіант!
Ні, там нема вроді би. А тут ні.
Сліпі, сліпі.
А може, він все-таки десь є? Блін, де ж він може бути?
О, які сліпі? Де він ж може бути?
Йолки-палки, а може, все-таки наверху передивитись?
А може в трусах?
Ну, я зараз передивлюся.
Я тут.
Я, я.
Вже скоро буде.
Ема, я перша дивилась. Там нема. Нема?
Ні, вроді би нема.
То все, залазь. Ну, злазь, давай.
Ні, нема. Тільки одна плюха, але топ.
Давай. А ну! Капець, як він туди залетів?
Як він туди залетів? А може, як ви казали, літаючий телефон сам улетів, стрибнув і все. Ну, а то скільки буде?
Якщо ви бачили, хто це по... Якщо...
Якщо ви бачили, хто це зробив, напишіть швиденько в коментарях. Ми подивимось.
А, він від тебе втік, бо ти,
І ту людину прикончимо, якщо це була людина.
Ема! Ема!
ти вже багато відео туди накачала, і ти ще Ігор, звісно, він затопив тебе і улетів.
Так, ну дивлюся.
В коментарях нічого не пишіть.
Ей, напишіть! Там чийсь голос просто був чути. Скажіть, чий це голос був.
А кого? Це нікого це голос. Ви що в мене їбать? Ладно. Вони зараз кудись підуть. Ну, вони думають, куди піти, я їм такий пранк устрою. Що вони будуть ногті гризти?
Так, Ема, хто це говорить?
Не знаю, походу в тіктоку для мене.
Дубайський дада.
А, ну, тік-ток так тік-ток.
О боже мій милосердненький.
Так, це... м, Е, Ема, що будемо робити?
Е,
Так, як ви думаєте, хто це положив наверх телефон? Що це за запах полетів, Ем?
ніхто. О, не знаю.
Похожий на Nicolas, скажи.
Да, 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 я похожий. Як і в твого
Хоча, ну...
А вдруг Nicolas?
брата, так і сам. Ні, я не. Це буде інше відео на каналі.
Ні.
А вдруг да.
Що?
А може це твого Макара тапок прилетів?
Не!
А, може бути, в нього ж такий.
У-у-у!
О, слава. Ну ладно,
А дай мені тапок!
відкинув нього назад.
Я також можу свої тапки хоп, або
Не надо мені твої тапки.
ту.
Ах, безсовісна зараза.
А хто це так підняв?
А!
Вам по подарку кожному.
Ту!
Вони мені вже не треба. Все, все, забери собі. Все, хай не літають.
Тапок літає.
Тапок все.
Дай тапок! Блін, де той Nicolas? А вдруг він став призраком або його захватили?
Угу. Захватили. Хіба що ви?
Ну, а вдруг правда нього захватили призраки або духи?
Угу. Дуба.
Або він пішов в ліжко спати, а його так.
Або я пішов. Ні, або я поїхав в Китай і там мене закормили сушами чи чим там. А, отим жуками. Я отравився. При- Ще придумайте.
А, а може, а може він поїхав в Японію
І наївся там оцих штучок всяких гострих
То був ти?
і здохнув?
і. А, і пішов у цю будку там, де набирати номера, і подзвонив шість шість шість.
Да.
шість шість шість. Я б його задушив того шість шість шість. Не говори.
Блін, інтересно.
І
А вдруг він в тій будці остався?
А я той їду став.
Їдемо в будку ту!
Ні, ти мені куди?
Блін, що це за голос? Ну ладно, краще не піду. А то вдруг це голос правда говорить.
А, мо- а може Nicolas поїхав в Польщу і наївся мармеладу і...
Вони йшли.
Я скажу, в Німеччину поїхав.
Може, він в Львів поїхати віддихати.
В Львів поїхати.
Якщо поїхав він в Львів без нас, він вернеться, я йому як дам.
Це опять Макарі тапки.
О, бляха.
Та що вони відкриють?
То є тапки. А що він не знає?
Перелітають постійно. Ну ладно.
Слухайте, а
А може, а може Коля е, поїхав в Київ?
який Коля Nicolas?
Ой, Nicolas поїхав в Київ і в нього там кики росіяни.
Каки росіяни?
Може, він в Росію поїхав до свого тата і його тато нього.
Ой, знаєте що? Ото, той К- Київ, то вже той Київ у цих росіянів писав кики.
Блін, та хто це, це говорить? Перебиває нас.
Колонка!
Та бляха, де та колонка, значить?
В дупі в тебе.
А може, а може, е, там?
Ні, там немає, тому що немає.
А може він поїхав в Харків?
А може колонка в моєму телефоні?
Ні, то телефоні нема колонка.
А може, а, а може Коля перетвори, перетворився на твій Телефон і говорить.
Ой.
Ну то.
Не знаю. Короче, може і бути.
Клас. А що це за статуя постійно стоїть?
Не знаю.
Опять інша статуя.
Ладно, давай поки що, Кіра, зупинимо відео. Короче, Кіра, поклади мій телефон, будь ласка.
Окей, Ема, повітряна тривога. Це що за статуя поваль- звалилася? Ну ладно, хай там лежить.
Nicolas, на це був пранк, вставай, ти! Дурачок!
Nicolas!
Nicolas, вставай!
Nicolas, вставай!
А я вас перевірив. Я не.
А я знаю це!
А тепер настав мир!
Кіра, тікаємо!
Не ори! Повітряну тривогу.
Ой! Кіра, біжи сюди!
По коліну получили. Зараз ви мене получите.